Таким чином, умовно шойговська армія російська позбавляється оперативних тилів і тим самим дуже сильно погіршується її боєздатність. Снаряди з коліс, пальне з коліс, якщо привезуть, це може спричинити до обвалу, провалу російської армії на правому березі. І мені здається, що дехто на Росії в цьому зацікавлений, щоб був такий провал епічний. Тобто провал був не просто так, не просто якийсь там плановий відступ, а саме таке ось феєричне знищення з великими втратами для того, щоб остаточно взяти владу, наприклад, в свої руки, тобто показати, що наші війська, наприклад, Пригожинська армія Вагнера, вона хоч і потроху, але наступає десь там на Бахмутському напрямку. А оці нікчемні шойговські офіцери, вони ні на що не здатні. Ну, приблизно це така, знаєте, в логіки російського нацизму все повторюється, зокрема і ставлення Гітлера до своїх генералів і офіцерів 44-го року. ФСБшники зараз можуть грати на підставу росіян. Привід для евакуації, так званої, абсолютно є надуманим в частині, особливо це громад, які розташовані вздовж безпосередньо водосховища. Є ще багато мотивів, пов'язаних з різними центрами впливів у російській владі. Більш того, ці центри іноді намагаються підставити один одного. Що я маю на увазі, що ідею про евакуацію першим подав, так би мовити, Сальдо, і дійсно це було, у нього був просто інстинкт самозбереження з його боку. Але ж коли його підхопили вже ФСБшники і Стремоусов, що безпосередньо на них працює, тобто конкуруюча фірма, у них є свій ГРУ своє, на яке працює Сальдо, і є ФСБ, на якого опосередковано через кримських своїх кураторів працює Стремоусов. І ось це ФСБ, вони спочатку заперечували цю ідею, потім вони її почали також якось розвивати. Іноді складається враження, що це була частиною міжвідомчої боротьби між ФСБ і ГРУ.